Так, чи буде в найближчий рік е, зроблена федеративна реформа в Україні, коли в Україні буде, як в Америці, кожен окремий штат, але він наче в цілісній Україні, але кожен окремий штат і навіть окуповані території можуть, це просто друге питання, слідуще, наступне, що вони будуть винесені як окремою державою, але в складі України.
От дивись, е, а я не могла зрозуміти, чому лівобережжя Херсонщини люди не розуміють, де вони. Чи вони в Україні, чи вони в Росії.
Да.
Можливо, там щось таке і буде впроваджено.
Давай подивимося з тобою, давай цю ситуацію. Чи буде протягом року змінений статус український, український з унітарної е, в- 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 в федеративну державу, наприклад, типу як Америка або, або Швейцарія на кантони.
Ну, дивись, показує, що за один рік це нереально, але ну це типу сильно зухвале рішення, люди цього не підтримують, вони цього не зрозуміють, вони це не дадуть зробити. Але ця перебудова може бути за е, ну, такий достатньо короткий для історії срок.
Да?
Так, холодним, розсудливим. І, і хтось знову ж таки, пам'ятаєш, тобі казала, що хтось принесе нам ці зміни, оце якийсь не гість, який приїде і покаже цю систему. Або він вже приїхав і показав, але на, нам це не транслюється, але нас навчать, як це робити на рівні держави, на рівні структури.
Ну, дивися, ти бачиш, це ж це ж дуже, ну, Україні це насправді дуже підходить, але в Укра... Росія запустила таку штуку, цей, ну, щоб ми такого не зробили.
Угу.